Доброго раночку, Ольга, репетиторка з української, серіал «Життя репетиторки», 23 серія, 27 січня, понеділок. Про що говоримо сьогодні? Сьогодні не знала, про що записати, чесно скажу. Якось ідеї з голови вивітрилися. Добре, що почитала коментарі, знайшла запитання, на запитання відповім. Так що пишіть, відповідаю на запитання, записую відео для вас. Але перед тим скажемо про те, що сьогодні ранковий урок, сьогодні вечірні уроки. Сьогодні намагаюся, якщо знаю теми дітей, писати конспекти уроків на перші заняття з двох у тижні, для того, щоб мати якийсь невеличкий запас міцності. І, звісно, домашні завдання, поточні справи, тести для 11-класників, усе буде сьогодні в моєму житті і відео для вас також. Про що сьогодні поговоримо? Про перерву між заняттями. Якою є перерва між заняттями репетитора? Тут у мене виробилася чітка схема, якою має бути моя перерва. Моя перерва має бути 15 хвилин для того, щоб бути ідеальною. І ось щопонеділка, потім зараз подивлюся, що п'ятниці та щосуботи я живу в ідеальному світі, коли в мене перерва становить 15 хвилин. Що я встигаю за ці 15 хвилин? Вони поділяються на три блоки по 5 хвилин. Перший блок буферний, стабілізаційний. Що я роблю? Якщо ми не встигли щось на уроці, якщо я пояснила домашнє завдання, але не зрозуміло, як його виконувати, і треба пояснити ще раз. Якщо якісь організаційні питання, які слід варто вирішити, якщо ми просто не можемо розпрощатися з учнем, бо він хоче щось розповісти, а це можна зробити після уроку, то тоді у мене є оця от стабілізаційна п'ятихвилинка, у яку я допрацьовую. Наступні 5 хвилин – це звіт батькам, де я якраз за гарячими слідами прописую те, що в нас відбулося. Це чудово, тому що мама одразу має результат і вона може одразу відреагувати, тому що, ви знаєте, ось, наприклад, як котів навчають, якщо він щось зробив погане, то одразу треба це фіксувати і одразу виправляти. Ось так само і з дітьми краще одразу реагувати, якщо не виконане, наприклад, було домашнє завдання або щось було із поведінкою на занятті, що трапляється вкрай рідко, але все-таки буває. Також наступні, і якщо я встигаю, то після звіту мама буває дуже часто у мене такі пунктуальні мами, які одразу надсилають мені кошти, і інколи навіть я встигаю перевірити, чи зарахувалися кошти.
але не часто. І наступні 5 хвилинок у мене руханка, тому що я сиділа і, сидячи, я працювала, говорила, говорила, говорила. І ті, хто працюють голосом, знають, що сильно напружуються зв'язки. Ось тут от усе болить, тягне, можна навіть закашлятися, можна важко говорити, буває фізично. І от для того, щоб оцей отут момент розслаблявся, у мене на уроці завжди стоїть чашка з трав'яним тепленьким чаєм. Причому я його заварюю на початку ще серії уроків, і потім просто доливаю туди гарячої водички, і таким чином чай у мене тепленький, і я потроху-потроху змащую ним горло в такий спосіб, для того, щоб не так важко було, не таке було навантаження від теплесенької водички, зв'язки у мене розслабляються і стає легше. І тому ось у мене якраз є мандрівка на кухню, де я ставлю чайник, чайник закипає, і тоді я наливаю собі цієї водички і якраз рухаюся назад. У мене така невеличка руханка виходить. Ось такий у мене блок в ідеальному житті, але це ідеальне життя коригується умовами, і через те, що вівторка, що середи, що четверга у мене не ідеальне життя. Чому так стається? Тому що є у мене у вівторок і в середу ранкові уроки та уроки всередині дня, які не впливають на розклад і в яких у мене нормальні перерви, там навіть ранковий один у мене урок, і тому у мене велика далі перерва, і я встигаю все, що хочу. А ось потім у мене серія уроків, так сталося, що діти у мене здебільшого дорослі, і вони встигають розпочинати лише о четвертій. І тому, щоб поставити прийнятну кількість уроків, а після четвертої це у нас, дивіться, виходить 16-17 урок, потім 5 хвилиночок я роблю перерву, 10 хвилин економлю, тоді у нас виходить 18, а навіть не 10, і тоді у мене виходить 17:05, 18:05, так, 10. У мене урок, я іще 10 хвилиночок економлю за рахунок перерви, потім у мене йде 18:10, 19:10, і я іще 10 хвилиночок економлю, тобто вже півгодини за рахунок перерви у мене набігає, і потім у мене йде 19:15, 20:15 за розкладом. Звісно, отакий щільний розклад, я інколи не встигаю вчасно надіслати звіти мамам, але я попереджаю про це і кажу, що звіт обов'язково буде, просто він буде там десь ввечері після уроку, але він, максимум 3 години, якщо це з 16 до 17, треба почекати до 20, там, 20, наприклад. І я цей звіт теж напишу. І економлячи оці 30 хвилин, я можу поставити якраз оцей останній урок 19:15, 20:15, щоб він був не сильно ввечері, щоб дитина ще могла сприймати інформацію, І тому ось ці 30 хвилин для мене важливіші, ніж оця от моя ідеальна перерва. І тому ми ставимо по 5 хвилин, точніше я ставлю по 5 хвилин перерви. Тоді я встигаю десь там довести заняття і швиденька руханка, якщо вона виходить в мене. Якщо не виходить руханка, то я беру зазвичай термочашку, у мене там кип'яточок, і просто доливаю кип'яточка, і таким чином можу руханку пройти повз руханки і пройти повз звіту мамі. Або якщо ми заняття завершили вчасно і не було жодних додаткових запитань, то тоді навпаки у мене є або руханка, або звіт, тут уже що потрібніше. Ось так. Пишіть обов'язково свої запитання, радо відповім. У мене є <laughs> багато чим поділитися можу, багато тем можу розкрити тих, які вас цікавлять. І підписуйтеся, долучайтеся. Буду дуже рада. До зустрічі, до завтра. Нумо працювати!